2 грудня особовий склад харківської міліції провів у останній путь працівників Управління Державної служби охорони, які 28 листопада загинули під час виконання службових обов'язків.
Хотел бы от имени руководства Главного управления, коллегии Харьковской областной милиции и всего личного состава выразить соболезнования родным и близким наших коллег, погибших при исполнении служебных обязанностей.
Враховуючи раптовість та зухвалість, з якою діяли нападники, двом співробітникам ДСО лише ціною свого життя вдалося врятувати охоронювану особу. Інкасатор-водій Євген Кроленко загинув на місці. Тіло інспектора супроводження сержанта міліції Володимира Терещенка було знайдено в захопленому злочинцями службовому автомобілі неподалік окружної дороги. З загиблими правоохоронцями прийшли проститися керівництво харківської міліції, члени колегії головного управління, начальники служб та підрозділів, колеги та близькі. Головне управління МВС України в Харківській області висловлює своє глибоке співчуття рідним та близьким загиблих співробітників. Вічна пам'ять героям!
Сюди не йдуть заробляти гроші, робити швидку кар'єру. Тут служать хлопці, які хочуть, щоб на вулицях було спокійно. Знають, буде нелегко. Бувають, гинуть товариші, але комусь потрібно робити цю роботу.
Тренування? Тренування постійно. Важко в навчанні, легко в бою. Підготовлені добре, але не завжди застосовуємо силу. Є ситуації, в яких важливо, щоб люди не покалічили один одного. Тут ми просто жива стіна. Це важко, морально. Але основне наше завдання – затримання злочинців. Тут ми працюємо на повну. Ми завжди там, де важко, де небезпечно. Ризикувати життям, щоб допомогти людям – це наша робота.
Моя сім'я все розуміє. Коли приходжу з роботи, мене зустрічають мої два сини, і я в очах їх бачу гордість за батька. Вони чітко знають, що Беркут захищає людей.
Алло. Алло.
Ваш сын попал в беду. Срочно готовь деньги.
Что?
Именно таким образом в последнее время мошенники выманивают деньги у доверчивых граждан. Подобные заявления регистрируются в милиции практически ежедневно. На сегодняшний день это один из самых распространенных методов, которые используют злоумышленники для незаконного обогащения.
Зачастую в ночное время суток звонят неизвестные и сообщают о том, что близкий человек задержан за совершение ДТП либо за совершение тяжкого преступления. Злоумышленники представляются работниками правоохранительных органов. Для избежания ненужных проблем преступники предлагают совершить денежный перевод на мобильный номер либо на банковский счет. Также они иногда предлагают встретиться лично для передачи денежных средств из рук в руки. Место встречи сообщают сами.
Так что же делать, если вам поступил такой неприятный звонок?
В первую очередь нужно положить трубку и попытаться перезвонить близкому человеку. Если же близкий человек не отвечает, не стоит впадать в панику. Нужно перезвонить на многоканальный бесплатный телефон 102. Какими бы ни были убедительными доводы злоумышленников, не стоит сразу же выполнять их требования. Сначала нужно осуществить проверку полученной информации о происшествии. В этом вам помогут работники милиции.
Даже если вы стали жертвой мошенников и перевели денежные средства на указанные преступникам номера мобильных телефонов или передали определенную сумму им лично в руки, немедленно обратитесь в ближайшее отделение милиции или позвоните по телефону 102. Также срочно обратитесь в офис оператора сотовой компании и, предоставив чек на перевод денежных средств, напишите заявление на блокировку и отзыв переведенных вами денег с номера, на который они были вам отправлены. Будьте бдительными, не дайте мошенникам обмануть вас.
Живут соседи. Были молодые сами, дети были маленькие. Раньше они дрались, пили, гуляли. А сейчас дети у них подрастают, подросли. Сейчас они стали работать, хорошо вести себе. Все хорошо стало. К соседке сын с армии вернулся. Сейчас ищет работу. А Сашка уехал на Россию на заработки. А родственников попросил, чтобы за домом присматривали.
Марья Петровна, как там внуки ваши?
Да вот в выходные дни собирается ко мне приехать, пирожков напеку. И вы, Николаевич, приходите ко мне к пирожкам.
Ой, спасибо большое, приду обязательно.
Сашу надо на работу устроить.
Ну, пускай ко мне приходит, я ему помогу. В милицию устроиться будем.
Хорошо, я передам.
Ну, а так, как у вас?
Да ничего.
Все в порядке, да?
Да.
Ну, самое главное.
Днями близько 11-ї до Ленінського райвідділу Харкова надійшло повідомлення, що на вулиці Котлова поблизу лісосмуги виявлено тіло жінки. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, представники прокуратури та експерти-криміналісти. Під час попереднього огляду на тілі виявлено ознаки насильницької смерті. Особу загиблої встановили майже одразу. Нею виявилась 32-річна жінка, що мешкала у будинку неподалік.
В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий сотрудниками уголовного розыска Ленинского райотдела милиции был изобличен и установлен муж данной потерпевшей, который нанес ряд телесных повреждений в ночное время суток, когда дети отдыхали, она возвращалась от своей матери, после чего труп вынес за дом и закопал в парке. Кроме того, взял еще литровую банку, наполнил ее бензином и подпалил.
Завдяки злагодженим діям працівників міліції зловмисника вдалося встановити протягом доби. Ним виявився 33-річний чоловік загиблої. Як стало відомо під час слідства, стосунки між подружжям були не найкращі.
Постоянное унижение, оскорбление.
Видимо, самолюбие, да, у него.
Да, поначалу я это самое на многое замалчивал, от меня не признавалась, она была очень сильная женщина.
И все эти дни он ходил, переживал, где Лена, да?
Никто не переживал, вы понимаете, вот что смущало. Мы все, дочка старшая, я, кинологи с собакой, все мы с 8 вечера до 2 ночи весь логопарк прочесываем, а он в киоске пиво пьет с друзьями.
Кроме этого, конфликтные ситуации в семье проходили уже последние месяца три. И в Ленинском райотделе милиции по данному факту уже расследовано и направлено в суд криминальное правонарушение в отношении нашего подозреваемого по статье 125. Он и в конце лета нанес телесные повреждения.
Слідчі вручили затриманому письмове повідомлення про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Санкція статті передбачає покарання від 7 до 15 років позбавлення волі. Ленінським районним судом Харкова обрано запобіжний захід відносно чоловіка – тримання під вартою.